Чому вони палять шини? Сигнали, Сигнали бойовикам, Сигнали! що ми йдемо. Гелікоптери, рухайтеся Ходжі! до зони посадки. Вас прийняв. Заїжджайте до дорогу в Хаувадах. Одна хвилина. Заходимо на територію контрольовану ворогом. Видимість на точці погано і самі обираєте місце для посадки. Прийняв. Як тільки ми зайдемо на ринок, ми, ми будемо в їхньому вулку. Не недооцінюй їхню силу. Нам треба ми ближче ми. до зони. Магайся, Тар 4-1. Для посадки чисто. Нарешті. Готуйтеся до посадки. Повне відео проходження нової гри Black Hawk Down дивіться на моєму ютуб каналі.